Математика – цариця наук. Хоча дуже часто можна почути від учнів: «Навіщо мені та математика? Вона в житті не знадобиться. Математика потрібна лише викладачам математики». Тому для того, аби не лише розвивати творчі здібності учнів, а й підвищити рівень інтересу до математики, проводиться конкурс змагання «Кмітливий математик» для учнів 3-4 класів.
«Кмітливий математик» – це конкурс, який проводиться як творче інтелектуальне змагання серед учнів 3-4 класів, які мають високий рівень засвоєння програмового змісту з предмету математика, мають творчі здібності, виявляють особливості у виконанні нестандартних завдань.
Батьки підтримують ідею конкурсу.
Математичні навики, які людина здобуває у навчальних закладах, вона використовує їх практично в усіх професіях, щоб потім знання, які їй даються в математиці, дозволяє бути успішним і досягнути людині певних цілей у своєму житті.
Деяким математика приємна як наука. Більшість усвідомлює її необхідність у майбутній професії. І хто знає, можливо, саме хтось з цих юних конкурсантів стане видатним математиком або айтішником.